Лікарі з різних регіонів України протягом п'яти днів навчаються новим методикам лапароскопії. Курси проводять британські фахівці у Волинській обласній клінічній лікарні, розповіла Суспільному співорганізаторка, голова благодійного фонду Smart Medical Aid U A Ірина Рибінкіна. Лікарка двадцять років пропрацювала у Сполученому Королівстві.
Іде війна. Ніхто не відміняв апендицитів, холециститів. У військових також є ці захворювання, їм потрібно швидко прооперуватися і повернутися на роботу. Для цього малоінвазивна хірургія допомагає, тому що замість того, щоб великий розріз і п'ять днів людина не могла рухатися, тут через маленькі дірочки робиться тобі оперативне втручання.
Лапароскопічну операцію роблять через маленькі проколи в тілі, через тонкі довгі інструменти та з допомогою камери виконуються різні хірургічні втручання, розповідає завідувач хірургічного відділення Сумської лікарні Дмитро Панченко.
Гінекологія у нас майже вісімдесят відсотків це лапароскопія, діагностична лапароскопія, а товста кишка, шлунок, ну, вони трішки складніші для хірурга. Це іміджеві операції, це високотехнологічні операції, це ті операції, на які йдуть хворі.
Лікар із Володимирця Рівненської області Олексій Коваль говорить, має невеликий досвід таких операцій.
Спроба накласти анастомоз за допомогою степлера – це вперше. Це з'єднання кишки з кишкою. Тобто, коли ми формуємо новий отвір між двома петлями кишки, по якому буде йти їжа.
На практичні курси відібрали сімнадцятьох українських лікарів, які вдосконалюють знання, каже Джанлука Колуччі, головний колоректальний лапароскопічний хірург університетської лікарні Сасекса у Великій Британії.
Today we are teaching basic and advanced laparoscopic skill to these doctors that are coming from everywhere in Ukraine.
Сьогодні ми навчаємо базовим та більш прогресивним лапароскопічним навичкам цих лікарів, які приїжджають з різних регіонів України. Мета навчання – навчити їх більш широко використовувати можливості лапароскопічної хірургії в Україні.
The aim of this teaching is trying to help them to become used and
Президент Асоціації лапароскопічних колоректальних хірургів Великобританії Чарльз Максвелл Армстронг розповів, що двадцять років тому частка малоінвазивних втручань в країні була орієнтовно п'ять відсотків, нині сягає шістдесяти.
Якщо у вас є лапароскопічні хірургічні втручання, у вас менше ускладнень, ви перебуваєте у лікарні коротший період, вам не потрібне переливання крові. Це перевага для пацієнтів. Звісно, це дешевше у довгостроковій перспективі.
На міжнародний лапароскопічний практичний курс приїхав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. З його слів, обладнання, на якому можуть працювати, вистачає. Нині будуть акцентувати увагу на підвищенні кваліфікації медиків.
Ми хочемо, щоб в нас також зростала кількість операцій хірургічних втручань одного дня, коли прооперували і людина була в той же день або на наступний день мала можливість піти додому. Коли людина вже, яка робила один вид оперативних втручань, переходить на інше після таких семінарів, вже е, ймовірність лікарської помилки буде в рази, в рази менше.
У Волинській обласній клінічній лікарні цю методику використовують десять спеціалістів, каже медичний директор з хірургії Микола Галей. З його слів, малоінвазивні операції він робить упродовж останніх двадцяти чотирьох років.
Ці лайфхаки ти їздиш їх збираєш за кордоном тільки із-за тих нюансів хірургічних, а тут це Просто дуже-дуже потужна річ, яка буде відбуватися. Тобто люди, до яких ти маєш їхати, приїхали сюди і будуть показувати. Це надзвичайно потужно.
Британські хірурги проведуть чотири безплатні операції для пацієнтів обласної лікарні, розповіла співорганізаторка Ірина Рибінкіна. Каже, їх в реальному часі транслюватимуть для учасників курсу. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.